Короче, ніч підходить до кінця. Лут, в принципі, іде нормально, сказав. Навіть непогано, можете подивитися самі, як ви вважаєте. Ось. Я зараз сам бігаю, мій напарник будується. Десь щось лута, будує, коротше, не знаю, де він там. Лазить, коротше. Своїми справами займається. Я біжу до цих ось двох доріг, мене вони цікавлять. Блін, в мене вже скарбів е, цих е, карт, мап. Коротше, не знаю, штук шість уже, мабуть, буде викопати. Ну, не зараз, зараз наче просто не дадуть. Але, ну, буде нагода, то проїхатися. І насправді, ну, типу, то, що падає в скарбі, залежить е, тупо від левела гравця.
Ну да.
Тобто все інше фігня. Я пробував і пити там, і їсти, і качати оцю фігню. Я, ну, вкачував, то, знаєш, типу, там, ну, типу, чуть-чуть більше, типу, кількість становиться, але не якість. Щоб, е, і, до речі, не залежить особливо від е, біому, який там, пустка чи зеленка. Особливо, ну, різниці я не бачу, якось там критичної, типу, знаєш, що в зеленці гівно, а тут, типу, топ. Ну, таке. Плюс-мінус, скажімо так. Тобто не, не варто прям те вивчати в пустці. Ну, я просто вивчаю, бо, ну, типу, падають, щоб, знаєш, не, ну, якщо вб'ють, щоб, блядь, не, не прочитав. Ніч доходить до кінця, тут ще, мабуть, хвилин десять до дванадцяти. Це, знаєш, і в такий час починається якась дичина. Або в тебе прям пре куча звірів і мінібосів, або прям якась срака. Тобто лімони, оце все, знаєш, якісь юлі, блін, якісь птиці, блін, оці птахи з цими своїми плювачками. І такий, типа, що? Що з вами робить? Зараз пробіжусь тут. Саме смішно, що вони не тупо з'являються всюди. Вони, ну, нема, знаєш, що ось тільки там вздовж якогось маршруту, там десь, ні, пофіг. Тупо роблю кругаля, типу, потім ще одного кругаля і так. Тоді щось, ну. Просто, типу, треба пробігтися через чанки, щоб вони там, типу, з'явилися, ну, в чанках. Потім починаєш вже, блядь, з ними там вирішувати.
Ще я за... ну, така фішка помітив, е, це було видно в цьому сніговому біомі. Ну, я туди поїхав, просто якийсь там лут, да, робив, щось там, квестики там, ну і мене в нічний час, коротше, з завданням. Ось. І, коротше, я якийсь час, типу, лутався, і навколо мене прям почали спавнитися ці міні-босики всякі там, різні. То, ну, Юля одна, то Чекушка, то ще якась оці вогники, вуглики, коротше, це вся братва. Типу, знаєш, прям, ну, дивно. Ну, не прям навколо, да, а там, там, сям, коротше, ти бачиш, що вони з'являються. Ось, і це прям, знаєш, так цікаво було. Тобто, я постояв якийсь час, і вони самі, ну, заспавнились.
Да, це цікаво.
Я ось пробіг, коротше, вздовж, ну, типу, паралельно дві дороги, ну, ти можеш побачити на карті. І одна, на одній дорозі був один вовчик, а на другій, коротше, вовк, ведмідь, вовк, ведмідь, вовк, ведмідь, розумієш? Типу, прям колекція. Хоча, ну, паралельні дві дороги, да? О, блін, come on. Як воно, да? Ой, Тоха, блін. Ні, нахер, біжим. Я вчора, блін, вже, вже з Толіком познайомився. Капець, блін. Він як шарндарахнув, у нього оця АОЄ, короче, здібність током бити. Вона, ну, типу, не має меж.
Мгм.
Він мене вдарив десь метрів за двадцять п'ять. А потім пригнув і майже, ну, до мене допригнув. Мене, ну, врятувало, що спав оцей, як він? Коротше, ну, я пере-, перестало мене трусити, я зм-, зміг рухатись. Вже ще паралізує, типу, як дубинкою, поняв.
Ну да.
Капець, блін. Прикинь, він мене вшарахнув на двадцять п'ять метрів. Я думаю, ну, типа, ладно, типа, поки дойде, я, типа, это. І він, коротше, стриба. Він таки нагинається, як жаба, блядь, і як оцей павук, поняв. Метрів на десять, може навіть більше стрибнув. Я такий, а чо? Так, ще одна ліга. Даремно сюди пішов. І того у нас, е, по ітогу на, на, на зараз, на цей час сім.
Я єдине, що думаю, знаєш, як телеги, ну, з більш вигідно обміняти, да?
Є ідеї?
Справді є. Можна поговорити з тим же гостом, ну, особисто, скажімо так. І, ну, обкашлять цей питаннячко. Типу, ну, щось доволі корисне для нас, те, чого у них доволі багато. Ресурс. Ну, саме там люка, набої якісь, поняв.
Угу.
Ну, наприклад, в мене нема часу, да, робити. Я роблю набої, але так. Для себе, скажімо так. Малувато, і що наб'ю, да? Ось у мене, дивись, реально в, ну, в нуль. Тобто було дві тисячі, дві тисячі лишилось. Чого не змінилося, скажімо. Тобто це і непогано. Ну, типу, і не то, що прямо офігенно, да? Ну, блін, як є вже. Але вовка вбиваю так, що він не встигає навіть розвернутися. Ну, типу, він розвертається і вмирає. В принципі, приємно. І настав той час, коли я не весь лут навіть забирав, бо не влазило. Зараз спробую їсти. Так, що ранок настає. Закінчиться одинадцять. одинадцять легендарок. В принципі, непогано, я рахую. Набоїв дві тисячі. Ну, типу, як, як було, так і лишилося. Нічого не змінилося. Ну, не знаю, може ще зараз когось знайду. Все, ранок настав. Час мандрувати все це барахлішко скидувати нафіг. І займатися чимось більш цікавим. Будівництвом, я не знаю.